А ви знаєте, що зараз же українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: сорок шість тисяч триста сімдесят два українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. І я от розповсюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа, нова прическа, напишіть вообще мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Понял? Проблема, я за прическу думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і, перепрошую, під ним і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися вообще додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви, як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю, тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити, тут Макрон каже, що війна вообще закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба днем радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі, розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я, я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашим. Це от дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете «не нагнітай», але я намагаюсь теж себе кожен день заспокоїти, думаю, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку «Економіст» нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запоминаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось, ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати, я от людина, яка, помню, з коми виходив в реанімації, єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от, почав звичайним життям жити, займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба робити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по сто на місяць. За ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати.
Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце от тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От як, як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше сорока тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.